Ось такий набор коштує 30 корун. Ось такі тут пледики є. Ось такі. І подушечки кльові. Ось така тут чашка. Коштує 80 корун. Думаю, може взяти. Аня, що тобі тут подобається?
Ну, мені це. Ай, а це мені дуже подобається.
Скільки коштує? 80 корун теж. А, це шкрябалка?
Тут. Ні, дивись.
Ну, не треба.
Оно даже розовый может, фиолетовый. Это как тут.
Ну, це шкрябалка.
Тут розмальовуєш це, а тут цей, вот еще.
Класно.
Тут розмальовуєш.
Ребят, пишіть в коментарях, подобається вам таке чи ні.
Дивіться, яка тут ручка є. Такий олень, тільки він тут чорний. І тут ще є такий коричневенький. І ще тут є з ялинкою, потім з цукеркою і кульками. І дивіться, єдиноріг і є піш. Так, далі тут ще лежить такий планер Get It Done. От, упс. Ой. Від понеділка по п'ятницю. Notice. Коротше, дуже крута штука. Потім є ще тапочки з Дідом Морозом. Вони коштують 129 крон. Потім з таким оленем. Теж 129 крон. І ще тут є з єдинорогом unicorn. Ну і інші аксесуари. Шапатульки, тряпатульки з трояндою. І коштує 149 корон. Це, кажеться, це бальзам. Це для волосся шампунь. І коштує він 129 корон.
Ось такий набор тут троянд. Ми зараз зайшли в Альберт і будемо дивитися, що тут є, і будемо, може, щось тут вибирати. Дивіться! Тут є важкий домик. Але він крутий. Welcome ego me. My English professional. Не питайте, чому я так розмовляю на англійському ідеально. Я ідеально розмовляю на англійському. Ще тут вже скоро, ребят, вийде друга частина про Ельзу і Анну. Тут різні вже наборчики йдуть підряд, розмальовочки. Але мультика самого ще немає, тільки в кіно. Ребят, зараз я вже прийшла додому, приїхала з магазину. І зараз хочу показати, що я ж купила. Купила я один такий пакет. Він Санта-Клаусом чи Дідом Морозом тут намальований. І, коротше, такий великий. І коштує він всього 15 корун. Дуже мало. Потім ось таку книгу. Це Познайте палео суперпотравини. Тобто тут це як книга різної їжі, тобто тут буде розповідати про, можна сказати, правильну їжу. Я, якщо чесно, собі теж таку хочу. Бачите, тут розповідаються і рецепти, скільки треба. Звісно, на чеському все, тому що моя подруга чешка. Що можна робити, наприклад, з полуниці.